Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, і у нас вже в студії сьогодні християнська психологія, християнська психологиня Оксана Кокотень. І, і зараз будемо з нею разом говорити. Друзі, бачите, не вмію я е, отак от чітко і ясно говорити, але сьогодні наша психологиня розставить все по поличкам. Оксана, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. І перше питання як ранкової програми: як починається ранок християнського психолога? Як починається ваш ранок?
Взагалі ідеально, коли це ранок напроти вікна, і коли я встаю з ліжка і бачу вікно, то перше, що можна сказати: доброго ранку, Господь.
Супер. Оце от дай Бог, щоб в кожного такий ранок був.
Перше запитання. Ми сьогодні говоримо про сім'ю і про те, як побудувати щасливу сім'ю. Що чоловік за своєю психологією шукає у подружньому житті, а що жінка? Чи шукають, чи шукають вони одні й ті самі речі, чи все-таки от щось різне?
Є певна частина е, спільних, ну, умовно кажучи, пошуків, потреб, а є окремо, які притаманні більш чоловікам і жінкам. І це не стільки вони в подружжі шукають, скільки це є потреба по життю, потреба людини, потреба душі людини. Це прийняття, це любов, це самовираження, це самореалізація. І е, якщо молода людина не відчула якусь там проблему, пробільчик в чомусь із цих перерахованих речей, вона автоматично, підсвідомо буде намагатися задовольнити цю потребу саме в шлюбі. Е, але якщо говорити окремо по статі, чоловіча і жіноча стать, то чоловік, будь-який чоловік, незалежно від віку, він завжди потребує визнання його гідності і значимості. Тобто визнання і проголошення того, його цінності і те, що він не порожнє місце. Жінка по своїй суті більше потребує а, спілкування будь-якого, чи глибинного, чи тривалого, тобто спілкування і візуалізації прийняття.
Угу.
Покажи, продемонструй всіма можливими способами, покажи мені, що ти мене любиш, що я цінна, що я тобі потрібна. От, і, в принципі, в шлюбі оці два, дві потреби найкраще можна задовільнити. В гармонійному шлюбі і в хороших стосунках потребу е, і візуалізації, і потребу визнання значимості один одного чоловік і жінка може задовільнити.
Дякуємо. Я думаю, що дуже важливо це знати, і коли ти це знаєш, то вже набагато легше будувати відносини саме в шлюбі. До речі, про шлюб наше наступне запитання. Про шлюб такий молодий, до прикладу, якому лише рік, можливо, там півтора. І є таке поняття, як перший кризовий рік. От про нього говорять. Як його пережити, можливо, як трішечки згладити кути або нівелювати проблеми, які можуть настати, і от їх трошечки випередити, так би мовити.
Ну, букетно-цукерковий період, він, в принципі, про перший рік шлюбу. Ота криза, вона скоріше приходиться на другий рік. Ну, коли не брати календарні роки, а період ніби, так?
Угу. Угу.
То це другий період йде більш кризовий, конфліктний. Коли букетно-цукерковий пройшов період, коли реальність, ну, виявилася трошки не такою, як очікування, і отут пішли перші кризи. Ну, для початку, ну, це, в принципі, і на перших, і на останніх роках шлюбу найголовніше розмовляти, багато спілкуватися і проговорювати про все, що не так, що подобається, що тривожить, що лякає, не замовчувати, не ображатися в ничку, не очікувати, це стосується жінок, не очікувати, що він сам має здогадатися. Він нічого він не має, в принципі, він не здогадається. Тому е, проговорювати. І коли ми один перед одним відкриті, тому тоді буде легше е, долати ті перешкоди, бо ми будемо як мінімум знати, з чим ми працюємо. Е, це перший момент. А інший момент, е, в принципі, в шлюб і всі йдуть, всі йдуть брати. Вони йдуть, щоб мене любили, щоб мене цінували, щоб мені давали, щоб мною пишалися. І треба не забувати, що партнер, чоловік чи дружина так само мають потребу. І визнавати, що я маю покрити потребу моєї коханої людини. І кожному бути готовим покрити і віддати, а не лише брати. І це допоможе трошки такі гострі кути стерти. Але про всі ці речі бажано домовлятися, проговорювати в дошлюбних консультаціях. Тоді той кризовий період не буде таким гострим.
А ось якщо казати про іншу крайність, якщо казати про сім'ю, якій вже багато років, от як відновити запал, коли сім'я вже, можливо, і не перше десятиліття разом живе?
Ну, зазвичай, чому буває проблема в коли в таких, я кажу, зріліших сім'ях, не в віці, а в терміні проживання спільного, да, в, в статусі, в чому буває часто проблема? В тому, що сім'я живе не заради, не заради один одного, не один з одним, а заради дітей. І коли діти дорослішають, виростають, ідуть в своє життя, а потім сенсу спільного життя у сім'ї в чоловіка і дружини немає. Тому е, треба переглянути, в чому сенс нашого спільного життя. Є така гарна е, ілюстрація, що е, сім'я ідеальна, хороша, ідеальна неправильне слово, немає ідеальних сімей, є та сім'я ідеальна, в якій мені добре, там вона мені ідеальна. Тому м- така гармонійна сім'я, коли чоловік і жінка дивляться не один на одного, бо так можна набачити, хто зна що, а коли дивляться в одному напрямку. Коли в, в сім'ї є спільний напрямок, спільна ціль, спільна мета, спільне призначення, посвята, служіння.
Угу.
Іноді це можуть бути навіть і діти, і внуки, але коли це має бути спільне, а не кожного зокрема. І отут найскладніше мати спільність і визнавати індивідуальність один одного. Тобто визнавати і шанувати, і поважати і особистий простір один одного, і цілі, і ну, тобто бачити один одного як, як особистість, але сім'я – це ми. І тоді мати спільне ми. І буде переглянути свої цінності, навіть якщо ви вже в шлюбі після двадцяти п'яти, перегляньте, в чому ваша цінність як сім'ї, як пари, як партнерства.
Дякуємо. А от якщо навіть говорити е, і про от, е, сім'ї такі вже досить зрілі, і про зовсім молоді, е, я впевнений, що і там, і там є моменти, коли там проскакують різні непорозуміння і навіть сварки. От чи існують якісь правила, такі собі поради, лайфхаки, як діяти при сварці для того, щоб вона не розросталася, не ставала якоюсь більшою?
Ну, для початку треба розуміти, що конфлікт – це нормальне явище. Конфлікт – це різні погляди інтересів, і різні погляди на одне і те ж саме питання. Ну, стичка інтересів. Це не, не скандал, це не сварка. І конфлікт сам по собі не є таким катастрофічним. От в що він переросте і як він обіграється, от там же наслідок виходу з конфлікту, от там же може бути більш, ну, печальнішим. Але направду, ну, є такі дієві штуки, до яких варто прислухатись, і вони допомагають. Як мінімум, найкращий той конфлікт, який не переріс у сварку, тобто вийти з нього до е, гучних рішень. Бо, ну, ще такий лайфхак. Е, не замовчуйте конфлікт, бо може бути конфлікт по умовчанню, тобто по замовчуванню. І якщо вас щось не влаштовує, не докрикуйтесь, не доказуйте, не істеріть, не гепайте дверима, але спробуйте в певний момент знайти ту точку, коли ви будете почуті. Просто донесіть свою позицію. Не сперечайтесь, тому що доказує і виправдовується винен. Якщо я не винна, я не буду виправдовуватись. Я відаргументую, я скажу, чому я так повелась, але я не буду до піни з рота доказувати свою невинність чи свою правоту. Впевнена в своїх позиціях людина, вона аргументує, але не доказує. Тобто, а сенс е, ну, до, до драки доказувати свою позицію. Е, ще один такий момент. Е, дайте можливість партнеру сказати все, що він хоче, Але не приймайте це на власний рахунок, тому що не завжди те, що говорить конфліктуюча сторона, не факт, що він так думає. Дуже часто це може бути просто емоції. А коли ми приймаємо все індивідуально прямо на особисту лінію, тоді ми дозволяємо собі поранитися, травмуватися об ту мову. Тому е, така штука «наберіть води», ну, це дуже банально, але порахуйте в голові до десяти, перш ніж щось сказати. І ви трошечки переключитеся на когніцію, на мислення, і тоді такий шкал емоційний спаде, бо ви зробите переключення на думку, на розум, поки рахуєте один, два, три, п'ять.
Угу.
І тоді посил, от той меседж, який ви зараз хочете винести, він буде трошечки з меншою емоційною складовою, і воно буде таким хорошим підґрунтям, щоб уникнути сварки. Краща сварка та, яка не відбулася.
Дуже дякуємо за таку відповідь. А ось таке маленьке уточнююче питання. Як у сварці дійти до спільного знаменника? Тобто, як дійти до спільної думки взагалі, так? Е, можливо, якийсь компроміс?
Можна такі, можна використати такі заготовочки, ну, вони не завжди діють, але така заготовочка для себе повинна бути. Я тебе почув. Е, Я зрозумі... я чую твою позицію. Я обіцяю подумати про те, що ти сказав чи сказала. Е, Я хочу, я, дай мені час, мені треба про це подумати. І тоді ми не ігноруємо другу сторону, тоді ми не заперечуємо ту позицію іншої сторони, а ми приймаємо, не факт, що погоджуємося, але ми приймаємо до уваги, і тому ми поважаємо ту сторону. І тоді та сторона не буде відчувати себе обділеною, ображеною, їй не треба нічого доводити, їй не треба виживати, відвоювати свою позицію. Тому ці такі, ну, такі компромісні фрази, вони направду допомагають, але треба, щоб це була не лише фраза, але позиція така. Я тебе почув, я обіцяю подумати про це. І я думаю, що для вирішення конфліктів не завжди його треба вирішувати тут і зараз. Можна взяти маленький тайм-аут.
Дуже дякую. А от знаєте, у нас був колись гість, який говорив, що на початку там подружнього життя є дуже багато маленьких таких побутових конфліктів, та там навіть конфлікти стосовно того, там, як чайник буде стояти, де він буде стояти і так далі, і тому подібне. Як вирішувати ось такі маленькі побутові конфлікти, коли двоє людей з абсолютно різних сімей разом сходяться?
Ну, є якісь такі основоположні речі, наприклад, щодо чистоти, щодо гостей в хаті. Так? Наприклад, хтось хоче гучні тусовки, а хтось хоче тишу. Тому тут мусить бути такі просто аж таке погодження, така домовленість, конкретна домовленість. А є такі дрібні речі побутові, тут треба бути готовим обом сторонам іти на компроміс. Добре, цей чайник стоїть тут, але стіл буде під стіною, а не посеред кухні. Ну, тобто погодження і домовленість мусить бути в побутових речах. І е, така вона банальна, але вона теж дієва фраза. Е, коли ви хочете добитися правоти, подумайте, ви хочете бути праві чи щасливі?
Якщо щасливі, то, можливо, давайте підсунемо той чайник. Якщо праві, ну, то тоді совайте той чайник куди хочете, але будьте готові, що от накал не, не спаде. Тому в побутових речах, якщо це не принципово глобальні речі, можна доходити компромісу. Це хороший варіант. Коли це принципові речі, треба просто проговорювати і доходити до, до погодження, до спільного погодження якихось рішень. Там вихідні, де діти будуть вчитися, скільки людей прийде, де, ну, тобто такі прям глобальніші питання. Але у будь-якому випадку компроміс – це не до кінця задоволені дві сторони, це, в принципі, дві сторони незадоволені. То тому треба бути готовим комусь поступитися.
Дякуємо, дуже гарну фразу ви стосовно щастя сказали, обов'язково потрібно запам'ятати. І питання наше про, до прикладу, молоду сім'ю, але про наступний етап в їхньому житті. Як їм підготуватися до появи дітей? Чи допомагають читання книг, можливо, якісь курси потрібно пройти?
Насправді допомагають, і дуже шкода, що молоді люди легковажать всякими е, чи відеокурсами, чи конференціями, чи такими заходами, які готують сім'ю до появи дітей. Шкода, що ігнорують, тому що воно це допомагає. Часто є така позиція: війна план покаже. Все рівно нема стандартних дітей, стандартної поведінки і так далі. Стандартного нічого немає. Але є якісь базові напрацювання, які люди дійшли статистичними дослідженнями, вже з прикладу, та навіть з банального досвіду одна одної сім'ї вони готові поділитися, те працює чи те не працює. Тому книги, всякі проекти допомагають. Але треба враховувати, що і чоловік, і дружина прийшли в сім'ю своєю моделлю. Вони будуть натягувати несвідомо, будуть натягувати ту модель виховання дітей і не тільки виховання, а навіть догляду за дітьми, так як це було в їхніх родинах. З відкритими спимо, з відкритим калиткою чи з закритою. Ходимо босі по плитці ногами, з босими ножками чи одягненими в теплі шкарпетки. І навіть ці речі, вони будуть підтягуватися з власних сімей. Тому найрозумніше, коли молода сім'я має і таку спільну стратегію, спільні бачення і спільні погляди на виховання. Тому до появи дітей ці речі бажано пропрацьовувати, а не по ходу вже вирішувати.
Дякуємо дуже. А от що робити, якщо жінка або чоловік після народження дитини поставив саме дитину пріоритетом, забувши про партнера або партнерку?
О, це важке питання і не на одну хвилину відповідь, бо це просто аж таки варте пропрацювання, бо це глобальна потім може бути шкода в тій сім'ї. Ну, це вже може бути м, проблемою. Але для початку та сторона, яка ображена, яка обділена увагою, вона може розділити, взяти участь в догляді за дитиною, взяти участь на себе, взяти на себе якусь роль відповідальності, аби розвантажити чи то тата, чи то маму, наприклад, в догляді за сім'єю, ну, за дітьми, і цим самим показати, що я такий самий учасник того процесу виховного, доглядального, як і ти. І про це теж треба говорити. Дуже часто е, у мам це несвідомо, це навіть на гормональному рівні, на, е, на рівні гормону пролактину, який виділяється під час годування, там зв'язок мами і дитини великий, і, відповідно, немає зв'язку між чоловіком і дружиною. Тут чоловік мусить віднестися з розумінням, але не з розумінням потерпіти, а з розумінням не ображатися і намагатися, ну, цю ситуацію вирішити. Як раніше, якомога раніше це відбудеться, тим менше руйнівною це буде ситуацією для сім'ї в майбутньому. Тому не те, щоб переключати, а просто бути більше в спільності. Ота сторона, яка обділена, яка ображена, і треба більше долучатися до того зайнятості процесу, там маму чи тата, і тоді ви будете спільно брати участь в глядінні, вихованні, вирощуванні дитини, і ви не будете відчувати себе таким обділеним. Але все рівно це треба пропрацьовувати, бо іноді це буває, ну, таки дуже катастрофічно для родини.
Дякуємо за відповідь, тому що насправді таке є, ця проблема є, і дуже багато людей навіть не думають, що це є проблемою. Тому
Я перепрошую маленьку ремарочку. Дуже часто тато приймає ту ситуацію, і він втікає від вирішення проблем, і втікає в ігру, в роботу, в хобі, в футбол, в рибалку.
так, так. Угу. Угу.
І так він наче втікає від вирішення, і він тим самим заводить проблему в часі, глобально в глибину заводить в часі. Тому не треба втікати, треба намагатись таки вирішити це.
Угу. Дякуємо. Дуже гарна, цінна відповідь. А, і, в принципі, одне з останніх наших запитань про звички, гарні якісь щоденні звички або ж, можливо, ритуали, які, на вашу думку, сприяють зміцненню сім'ї на, в будь- на будь-якому етапі.
Один із ритуалів, просто дуже рекомендую слухачам, працює на власному досвіді, майте хоча б один раз на день спільне прийняття їжі, чи то чай зранку, чи то вечеря спільна, чи то кава-брейк десь в середині дня, але спільне це і з дітьми, і з чоловіком, Їжа, взагалі їжа – це одна із потреб людини.
Угу.
І коли ми цю потребу задовільняємо у спільності, в нашій спільноті, це зміцнює нашу спільноту. Тому прийняття їжі, їжі спільне, бодай один раз на день, дуже така хороша штука. Ще одна річ – тактильність. Не забувайте, чи навіть якщо ви не потребуєте обіймів, бо ви менш тактильна людина по типу темпераменту і по особистості, пам'ятайте, що ваша половинка, ваші діти можуть бути тактильними, тому обійми, дотики, погладжування, щоб щодня ви по-особливому торкалися до своїх ближніх, з особливою теплотою. Це теж такий зв'яз-, ну, зв'язуючий момент. Не забувати говорити. Про все на світі треба говорити. І навіть коли ви не говірка людина, і коли ви не сангвінік по тому радянському класифікації темпераменту, все рівно тоді будьте учасником розмови, будьте слухачем, але про все треба проговарювати. Ритуали, придумайте свій день, свої свята, свої, незалежні від державних, незалежні від родинних свят, свої якісь, наприклад, там, наш день сім'ї дванадцяте вересня. Чому так? Або просто так. От, і, і отак ми вирішили. Робіть дрібні якісь подарунки, не в сенсі подарунки, шуби, мерседеси, а в сенсі цукерки, квіточку, як знак уваги, але яка, чи то половинка, чи то дитинка, чи то бабуся, яка є членом сім'ї чи родини. Якщо вона любить це, проявіть увагу їй, там, зробіть липового чайочку, і це буде доказ уваги. І ці такі дрібні речі, банальні речі, але вони дуже важливі і не варто цим ігнорувати.
Дуже дякуємо вам за такі прекрасні відповіді, дякуємо за таку доброту і душевність, з якою ви на них відповідаєте. Ось наостанок, можливо, у вас є, знаєте, декілька основних пунктів, які ви ще не сказали, і якесь е, ось таке побажання нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми.
Скажу про те, що щиро сама вірю і що сповідую до глибини душі. Якщо є сім'я, якщо є родина, і Господь уформував родину, сім'ю як одиницю суспільства, призначення цієї сім'ї – це слава Господня, це проголошення Бога, це от такий світлячок в темряві. І ваше, все ваше життя, стосунки, дії, побут, добробут, здоров'я, тіло, хобі, робота, воно все в кінцевому, в першочерговому і в кінцевому результаті має мати славу Господню. І я щиро бажаю, щоб сім'я не була центром задоволення мого я як его, а щоб це була слава Господня. Я вам щиро бажаю, щоб ваші сім'ї мали в цінності, в пріоритеті саме це призначення. Якщо це буде ціллю, то все по ходу буде легко вирішуватись.
Кажу вам, як людина з двадцятивосьмилітнім досвідом сімейного життя.
Друзі, у нас дуже-дуже дякуємо і дуже дякуємо, знаєте, за такий духовний підсумок, тому що про це теж, от, про глобальний план Бога на наше життя теж не потрібно забувати. Друзі, у нас сьогодні в гостях була християнська психологиня Оксана Кокотень. Ми дуже дякуємо вам за таку душевну розмову. Бажаємо благословення вам, вашій сім'ї. І віримо, що до наступного зідзвону, до наступної зустрічі.
Дякую, що приєдналися. До побачення.
До побачення!
Дуже дякую вам, до побачення. На все добре, у вас все вийде. Благословінь вам, друзі.
Дякуємо!
Па-па.
Зростай з голосом надії.
Radio Golos Nadii.